Всім привіт! вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третій рік. Вінок. У нас вінок. По оранці на зиму. Ви доорали ми нарешті ото ту ділянку, де я був два дні назад поламався. Знову обрізав ступицю вон там в кінці города. Туди там відорано було, в яраку ще вскочив. Ну, але слава Богу, все, розоралося гарненько. Вінок получився в прямому і переносному смислі. Посередині біленьке, кругом як, як вінок на дівчину. Оборано, все гарненько. Трактор вимащений, задріпаний. Ну що ж, болото кругом, що ж ти робиш? Так, плуга підняв. І що? Будемо помаленьку добиратися додому. Ще зроблю вам панорамку таку. Може, комусь сподобається. То хутір Снігуруветчина називається. Колись казали, був крутий хутір, мав свій магазин і навіть школу. От. Ось така красота. Ото ділянка, де я вам вже не раз говорив, де були наші малини. От колись тако глянеш, і малини, йо-майо, малини. І ми їх садили, і пололи, і, ай, фрезували, поливали, збирали, капець. Вот. Там вдалині Духів, вон, а там вдалині е, Корчунок, а там вдалині Горанка. Ну і ото така красота. Осіння красота. Перший сніг. Вот. Е, ну що, буду я їхати додому, дай Бог, щоб все було добре. Бувайте здорові. Настрій хороший. Велику роботу доробив, тепер таку жирну галочку в блокноті поставлю, все. Доорав. Все. До побачення. Щасливо оставатися. До нових зустрічей в ефірі. Ха-ха! Капець.